Добра всім! Сьогодні двадцять друге серпня, і так як я раніше вам і обіцяв, хочу показати стан прививок цього року на моєму малому винограднику. Я вже тут вам, це було саме перше відео, яке я вам показував. Ну, зараз я іменно покажу вам прививки, бо тут саме більше я їх і робив. Ну, перший кущ, перший кущ у мене тут був джин. Ну, як він і є. І з тої сторони в мене вся плоскость зайнята джином Михайла Гречко. От. На нього я привив з цієї сторони, на другій площині. Привів я чотири, зробив прививочки Слатіно. Ось він уже станом на сьогодні який. От. І чотири прививочки біла акація. Біла акація. Ось він. Лоза вже коричневіє, визріває, і ось ось теж ця здорова гроздочка висить, це все біла акація. І приріст прививки у нього, ну не знаю, метра чотири, мабуть. Ну я їх не прищіпував. Мабуть, треба було б вже і прищіпнути. Наступний кущ тут у мене кущ Руслана. Ось о, Загорулько Віталія Володимировича. Ще я його не геть зрізав, тут ще є у мене грозді висять ось. Ну, на нього я прищепив, зробив прищепи з другої сторони, теж ж посвятив другу площину. Це у мене Наталі. Оце на сьогодні вона така. Теж чотири прививочки. Ось одна гроздочка, друга, третя, четверта. Я їх навмисно підрізав, щоб не дуже тянуло. Так, наступна. Наступна це в мене єдина прививочка, яка не дала у мене сигналочки. Біле облако. Ну, приріст хороший. Ну, сигналочки іменно щось не, не дало. Наступна рядом з нею теж ж привито на Руслані вернісаж. Ось о, на сьогодні, на двадцять друге. Оце таку я гроздочку залишив йому. Ну, там ще вона є. Ну, я вам цю ось покажу. То я її тільки що куштував. Ну, ще геть сказати, що цукор ще дуже й не набрала. Ну, інтересно це, що вона ж всередині вся Красно. Цікава форма. Подивимося, що буде. Так, наступний кущ у мене Геліос. На Геліос привита у мене перва цю дві гроздочки такі. Це еталон. Так цікаво він краситься, не знаю, це так повинно бути, чи це в мене щось, бо в мене такого сорту не було, то не можу сказати. Ну, дуже цікаво. Тоже лоза ось. Сильно великий приріст у неї. Аж звисає тут ось уже. Ну, багато вона дала лози. І це таке у неї забарвлення на двадцять друге серпня. Потім рядом з нею ще тут маленька гроздочка, що я оставив пам'яті Шмільова. Ще рядом білосніжка, сигналки. Тут дві штучки оставив. От, білосніжки. Потім йде в мене мармеладка ще. Ну, все теж сильно великий приріст. І біла леді. Ще дві прищепи зробив. Ну, це просто я з одну плоскость просто посвятив прищепам. А там із них вже буду вибирати, що оставлять, що не оставлять. Ну, от. Так, це вже в мене цей Хеллоуін на сьогодні такий корни власний на своїх коренях. Так, переходимо до наступного ряду. Ну, це ось у мене був Бравісімо, на той год його вже не буде, бо тут уже теж прищепив. Це ось у мене зорінька на сьогодні. Пробував я її вже так. Ну, та ні, вже нормально. Зорінька. Пьострий. Ось ще пьострий тут. Гроздочка. І ще на ньому я прививав на цьому бравісімо злополучному. Ну, абажур. Оце таку сигналку я оставив абажура тут. І віхар прививав. Тоже гарні прививочки. Є у мене сигналочки, ну, ну іменно не на цьому кущі, на другому. Наступний кущик у мене тут іде Казанова. На Казанові я привив, Казанові я оставив тільки Один рукав в одну сторону. Грозді тут хороші, ну побачимо, як воно буде. Бо в тому году він потріщав і я вирішив його перепривити. Ну, оставив одну сторону. Так, це ось у мене вже тут на ньому привита Пріма України. От, от, сонце вийшло, засвічує. Пріма України і з тої сторони теж ось у мене там привитий. О, це у мене привитий академік. Ось один, і друга там воно гроздочка академіка. Так. Там же ще й гран-прі привите. Так, і з цієї сторони привито у мене ось о, це теж цьогорічна прививка. Ламбада. Оце така гроздочка на сьогодні. Вона вже воно розовіє, краситься тут. Ламбада. І оце ось ламбада. Катюша тут у мене є. І полонез п'ятдесят. Тобто теж, ну це я прививав на кущику на Анюті. Ну, на Анюті самі такі получаються, ну, як би сказати, самі лучші прививки. Це динька. І з тої сторони воно там. Динька, динька. Ну, на Анюті щось і пам'яті Шмельова там ще теж на ній. Тут у мене буде з чого вибирати на той рік, що оставлять. То це отак от. Ну, зараз покажу вам ще. Покажу, як я показував у третій частині виноградника. Там були сорта Катюша. От зараз я покажу. Вже пройшло чотири дня. Мабуть, як я показував, навіть, мабуть, більше. От зараз покажемо, що воно на сьогодні. Зараз підемо. Підемо до того куща швидко. Перейдемо на другий участок і подивимося, Які виросли тут прививки. Так. Ну, ось на сьогодні який вже полонез. Зараз ми наведемося. Ось полонез п'ятдесят. Ось яка гарна, здорова. Одна більша окрашена, друга менша. Дві гроздяки на один пагін. Тут один пагін. Полонез п'ятдесят. Ну, а то зльотна полоса три воно висять. Ну, і все на сьогодні. Оце така Катюша. Ви подивіться, що це таке. Я дивуюся просто з цього розміру. Я не думав, що це на прививки може таке бути. Я, ну, я повторюся, що прививав я дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого травня. Дуже рано. Ну, а це біла акація, теж ж гроздяки, ви ж самі бачите, які. І фараончик. Оце так буквально за три дні успіла покраситися Катюша. Ну, це. А на тут теж такий гарний колір. Ти гроздомаха ось яке, яка здоровена, вона у камеру не влазить. Прямо. Ну, це як я казав. Не знаю, що це таке. Ну, грозді здорові. Та й це не знаю, що таке. Тут ще є ось кущ був якийсь дикар і стоять туди вісім пагонів привив. Ось сюди розовеньке, це ось Юпітер. Де ж він тут? Та ось оцей кущ, ну я йому вісім. Ось ви подивіться, яке воно. Ну там і лоза така поперла, що просто здорова. Зразу перепривив. Та й виходить чотири такі на наступний рік. Чотири рукава буде повноцінних. Ну, це такий теж тут. Ну, це такий виноградник на сьогодні.
Всім, хто дивився, всім, хто дивився, дякую за увагу. Наступне відео. Ну, будемо садити полуницю. До зустрічі.